Друзі, всім привіт! Ми тут з Алісою влаштували собі шопінг. Алісі сподобалась ця кофта, а рукава не жмуть? <laughs> Ні? А я прийшла, ну, взагалі за іншим, але знайшла ось таку рубашку. І, не знаю, мені наче сподобалось. Я взяла більший розмір, бо потім, коли переш речі, вони сідають, тоді чорті що. Як взагалі мені подобається колір. <laughs> Ну що, будемо брати? Я таку.
Да, мне вот такую, да. Еще там мне должна мороженое.
Морозиво ще треба купити. Я не знаю, мені наче подобається. Ну це ж коли ви вже будете дивитися, я зроблю вибір, або куплю, або не куплю. А це ще 50 разів можна <laughs> так зробити. Так, а ну де показати себе, як позаду. Так, ось так. Не знаю, напевно, візьму. Взагалі я там взяла собі майку таке додому. А, ще світер зараз одягну, покажу. Думаю, що це і мені б, напевно, підійшла ця кофтинка. Полосочку, що мені подобається, і вона, і диви, які рукава.
И что мне подходит?
І мені йде. Як то кажуть, под лицу все к лицу. Гарній дівчині все підходить. Так, взагалі, ми ось такі побачили кофточки, вони такі м'якенькі, приємні дуже до тіла.
Это про меня.
У Аліси вона захотіла ось таку чорну поміряти. Донь, <laughs> встань, будь ласка. Я ось таку оливкового кольору, і ще є біла, це М-ка, а я ще зараз одягну С-ку. М-ка висить отут. Хоча колір мені подобається. Ось так.
Я эмо-бой.
Позаду. Так, це С-ка, вон коротші рукава.
Привет.
Аліса. Ну, таке вдвох ходити в примірочні. Ну, вона така і є просто. Не в обліпку, а висить. Прийшла купити собі майку і шорти для того, щоб спати і ходити, тому що ми живемо в кімнаті і, ну, піжама не підходить, бо не підходить. Так, позаду, наче нічого. Це еска. Еска. <laughs> Можна і XS, напевно, брати, бо ще ж вони розтягнуться. Не знаю. Ось так. Ще є коричневого кольору, шоколадного. Молочного шоколаду. <laughs> Зараз. Щось ці взагалі мені не підходять. <laughs> Треба брати чорні.
Все, чорні точно беру, майку не знаю, бо є червона, там ще якого кольору є. Чорна, сіра. Я взяла просто, щоб розмір приміряти, еску, не знаю. Так, ми вирішили взяти Алісі ось цю кофту, майку мені, але не знаю, може зараз колір поміняю. Ну, чорний не хочу, і сірий чи червоний залишу. Шорти і рубашка. Рубашка мені сподобалась. Все, оце не будемо брати. Ці кофтинки і ті шорти не хочу. Наступний пункт. <laughs> Як завжди, найсмачніше морозиво. Так, я нічого більше там з речей не міняла, колір не міняла, все залишила, все, що показала, та й взяла. Дуже багато людей, не знаю, чи буде мене чути. Мені дуже подобається зараз до Нового року все червоне, багато сорочок там, ну і такі светри.
А мне нравится красно-зеленая.
Ага, ну червоний просто, ну щось неймовірне. Зараз, може, якщо зможу, покажу вам. Позаду магазин Lefties, і там на вітрині стоїть, ну, для сім'ї, для всієї. Такий новорічний образ і навіть для собак. <laughs> Навіть для собак є такі, ну, як одежка просто. Зараз покажу.
Там такса есть, это буса.
Ну, реально дуже багато людей, всі по магазинам ходять, такий якийсь настрій прикольний. Я хочу собі щось червоне. Якийсь светрик хочу, або сорочку хочу червону. Зараз перегорну камеру, краще покажу. Так, ось зараз, поки нікого немає, зараз вже йде. <laughs> Бачите, там для собак. До речі, щойно було на вітрині, ну, там, де відео, бачите, показують, там зелений такий светрик. Як светр, так і є українською мовою. Світер. Дуже гарно також і в зеленому кольорі. Яскраво. Вечірній Аліканте. Це Гранвія. Така якась якість не дуже. Аліса! Ми йдемо зараз до подружок в гості. В гості ненадовго. Я хотіла показати вдень.
Закрой глаза, открой рот.
Ні, я знаю, що ти зараз зробиш.
Ну, пожалуйста, я не буду ничего делать.
Ні-ні, доченька, я знаю. <laughs> Якесь диво. Зараз листопад, і тут <laughs> одуванчик, <laughs> кульбабка. І це, ну, ті вже які старі. Ну, ми вважали їх в дитинстві, що вони вже старі. А там, де Гранвія вхід,
Открой рот.
Доць, не треба. Там молоденькі, жовтенькі, гарні. Донь, давай просто, щоб гарно було, задуй нормально. Аліса, ну, серйозно?
Я нечаянно. Вот вам цветочек.
Всі думають, що ти нормальна, вони кажуть, яка Аліса, мила дівчинка. А потім мені доводиться вирізати ці фрагменти, де Аліса не мила дівчинка. Я взагалі замислилась, щойно коли ходили по магазинам, що я представила собі таку картинку, як в фільмі на Новий рік, на Різдво, як в американських фільмах збираються сім'єю великою, дружньою, найголовніше, <laughs> де є адекватні родичі. І зустрічають, ну, Різдво зустрічають, якось, напевно, не так, відмічають Різдво, Новий рік, там інші свята в колі найрідніших людей, друзів. І така атмосфера ось ця, ну, яка в фільмах передається, мені дуже подобається. Я коли побачила, що ці таку одежу новорічну, різдвяну, дуже мені прям нагадало якийсь такий душевний американський фільм.
Как вам моя змейка? Смотрите.
Хочеться також мати велику дружню родину. І Аліса,
Смотрите, мама, заяц. Смотри. Ну, мама, выше камеру подними. <laughs> Я хеликоптер, хеликоптер.
оце чого я знімаю відео, коли Аліса в школі? Ну, оце тому, тому що я і гелікоптер, і я і заєць, я всі на світі, Аліса падає в газон. <laughs> Все червоне світло.
Ты похожа на Пикачу.
Яке Пікачу, Аліса? Бачите, як прохолодно на вулиці, ніхто не сидить майже. Ага, червоне. А дядько збирається йти на червоне <laughs> світло. Чи може і ми побіжимо?
Идем.
<laughs> Ні, ви не подумайте, там зелене світло. <laughs> Все нормально. Я що думаю, може просто додавати ось такі коротенькі відео не за цілий день, а просто зараз ми були там в магазині на шопінгу, так і буду додавати коротенькі відео. Якщо буде настрій, то буде влог такий за цілий день. Бо тоді я ці шматочки зберігаю, і дуже вони довго зберігаються в мене, а потім я буває, що не дозаписую то відео, бо якісь інші плани з'являються. І тоді вони дуже довго знаходяться в галереї. А так я буду вам виставляти хоча б такі коротенькі шматочки. Дякую кожному за перегляд цього відео. Напишіть, чи підійшла мені та сорочка. Правильно я зробила, що її взяла. Можна було взяти на розмір менше, та мені сподобалось, що вона така вільна. Можна щось під неї одягнути потепліше і зверху сорочку. Дякую кожному за перегляд, за коментар, за вподобайку. Підписуйтесь на наш канал. Всім вам гарного настрою і до зустрічі у нових відео.
Всем пока!